В Україні подарунки можуть оподатковуватись, і це регулює стаття 174 Податкового кодексу України. Якщо подарунок ви отримали від члена сім'ї першого ступеня спорідненості, тобто від батьків, дітей, чоловіка чи дружини, податок буде дорівнювати нулю. Спокійно приймаєте подарунок без жодних зобов'язань. Але отримавши подарунок від інших родичів або друзів, які є резидентами України, ти маєш сплатити 5% ПДФО та військовий збір. Якщо ж подарунок отриманий від нерезидента, він буде оподатковуватись 18% ПДФО та військовим збором. Якщо ж подарунком, наприклад, є квартира, автомобіль чи інше майно, потрібно додатково укласти договір дарування в нотаріуса, необхідно зробити оцінку майна і сплатити податки ще до реєстрації права власності. Подарунок – це приємно, але іноді не безкоштовно. Краще знати правила, ніж платити потім штрафи. Маєш питання? Зв'яжися з нами за номером в описі під відео. Надамо детальну консультацію.